Спить котик, спить зайчик і ти. Спить котик, спить зайчик. Ля, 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 ля. Спи, мій маленький хлопчик, хай тобі присняться гарні сни. Хай він буде кольоровим і красивими квіточками. Машинки, іграшки, всі красивенькі, хай буде твій сон спокійним, красивим, не страшним. Люлі, люлі, налетіли гулі, люлі, люлі, спить маленький хлопчик. Спи, мій слухняний хлопчик, хай тобі присняться гарні сни. Хай він буде дуже щасливим і спокійним.